Вітанечко, друзі, шлях бомжа на третьому сервері розпочинається прямісінько зараз. Створив персонажа. Трошки зовсім інше ім'я. Злий пухляш. Значить так, друзі, є дуже багато промиків, які можуть нам допомогти на старті. Цей у нас шлях буде без донату, хоча в мене донат-валютка є, так як створив персонажа на основному аккаунті. Але оці донатку я тут не використовую. Ну, можливо, в якості там винятку, коли ви зробите прям гігантську кількість лайків. До речі, 100 лайків під цим відосиком випускаю одразу наступну другу серію шляху бомжа. Тому, будь ласка, якщо що. Одразу, друзі, що ми будемо робити? Ну, по-перше, давайте введемо свій промокод. Так, yevchenko. Бамс. Є 35 тисяч валюти, 6 досвіду. І бачимо, промокодик уже ми ввели. Пречудово. Зараз ми перший промик активували. Я знімав дві частини по промокодах активних. Ми теж зараз цим лайфхаком скористаємось, тому що, можливо, шлях бомжа будуть дивитися новачки. Перший промок, який ми використаємо, це буде ось такий. Бамц, все, 50 тисяч нам дало, але треба 2 годиночки відіграти, 3 досвіду, добре. Наступний промокодік буде ось такий. Він 150 тисяч. Пречудово, друзі, дивіться, вже в мене буде 240 тисяч тільки за промики. Зараз ми, коротше, якомога побільше повикористовуємо промиків, подивимося, скільки в нас, коли я відіграю. У, VIP-статус 24 години, балдеж! Значить, дивіться, оце той промик New APD за одну годиночку гри. 24 години віпки, і там я зможу вже заробляти донаточку. Давайте використаємо... Ух, там уже хтось розбиває. Так, 40 тисяч. Прекрасно. О, одразу з ходу віпка на 24 години. А хто там розбивається? Ну почекай, що у нас уже є віпка сільверна. Так, донат валюта кожну годиночку. Дивіться, в мене 58 юкоїнів, а їх я не використовую, але далі, відповідно, те, що накапає звідси, можливо. Так, щоденний бонус одразу 10 досвіду. Добре, дивимося, що у мене зараз уже по статистиці. Другий рівень, балдеж. Другий рівень уже на базі, 80 тисяч у нас уже є на руках, пречудово, безкоштовний кейсик теж буде скоро. Давай далі повикористовуємо іще, що є. От така ще є історія. Так. Бамс, одну годиночку з 15 тисяч, нормально, нормально, небагато, але в принципі піде. Потихесенько зараз ми назбираємо. Отак, цей вже промик неактивний, так? Так, цей вже промик, на жаль, неактивний. Поїхали далі. Використовуємо зараз по максимуму промокодики. 15 тисяч за годиночку, добре. Ідемо далі.
Ой, поліція за кимось. Так, 15 тисяч ще є. Мені цікаво, який буде баланс у мене по грошах, коли я все це відіграю. О, сюди за годиночку Mitsubishi Lancer. 30 тисяч, 3 досвіду. Прекрасно. Ну і поїхали. Це якраз усі промики із першої серії промокодиків. Я вам посилання теж залишу. Шлях бомжа. Ну, по-перше, ми вже не бомжи, в нас є 80 тисяч на балансі. Зараз підемо, можливо, купимо першу автівочку як варіантик. Ну і далі вже будемо дивитись. По-перше, тут буде або зовсім без донату, або донат буде тільки в тому випадку, якщо ось за отакі типу промокодики віпка буде сама нараховувати. Взагалі напишіть в коментах, може взагалі без донату йти шлях бомжа. Я розумію, що віпку ми отримали, будемо більше бонусів заробляти, і ще й плюс, ну, на халява віпка, ми не донатили, і ще й плюс будемо донат валютку отримувати. Промики ввели, це пречудово, звичайно, але хочеться вже і якесь завдання виконати. Так, завдання, початкові завдання, та-та-та-та-та. Давай. Так, що нам треба? Отримати паспорт. 1250 гривень. Автошкола. Ну давай. До речі, бачите, який у мене прекрасний нікнейм? Кірай Окнекчвей. Чого? Бо це Євченко Ярік. <laughs> Ззаду наперед. Ну, коротше, я сподіваюся, що це не подумають, що це в мене non-RP нік, і мені не доведеться <laughs> міняти той нікнейм. За промо свій Євченко, вводьте обов'язково, щоб отримати плюшечки. Зовсім скоро додадуть мій скін. І теж кожен, хто веде промик, зможе також і скін отримати на халявку. Можливо, ще попрошу, щоб вам давали якусь машиночку на перший час. Подивимось. Так, окей, забігаємо, Верховна Рада. О, перенесли, було на третьому поверсі. Добре, о, зміна імені, створення родини. А, давай отримання паспорта, так? Скільки? Скільки? Я вже отримав 1250 гривень. Перший квестик я закрив. Добренько. А тут я забрав. Забрав уже, поїхали далі. Початкові автошкола. Давай, давай автошкола. А загалом також напишіть у чаті, мені цікаво, який хронометраж робити такої серії, можливо, до 10 хвилин, можливо, більше 15 хвилин. Напишіть, будь ласка, тому що дійсно буду читати коментарі, вже по тому буду приймати якісь висновки робити для себе, типу, як взагалі це буде відбуватись. Ну і нагадую, 100 лайків, одразу виходить друга серія. Ну, не виходить, а сідаю знімати як мінімум. Так, зніму і в той же день виставлю. Так, а що, до речі, по Battle Pass? Можливо, я ще встигну, так, отримати безкоштовний кейс. Давай. Що нам випаде? Заднє колесо Mazda. Угу. Так, Battle Pass по завданнях. Де завдання? Я не бачу. А, ось завдання. Так, купити букет квітів у 24/7. Ага. Купити будь-який аксесуар. Заправити мотоцикл. Заробити на роботі електриком 50 тисяч.
Пацан, чуєш?
Чую. А ти чуєш?
Чую.
Так, слухаю, що ти хотів?
Найближче, щоб взяти мопеда.
Ось за мною біжить 100 метрів. Так, той Ан-Ан біжить за мною чи ні, мені цікаво. Я сподіваюся, що біжить.
Почекай.
Не знаешь, где купить?
Біжить? Біжить, все, поїхали. Ми візьмемо так завдання. Початкові. Автошкола. Закрити. І беремо мопедика. Все, погнали. Так, Анан, я сподіваюся, взяв мопеда. Так, все ж таки сюди. Ну все, погнали. Допомогли. Ой-ой-ой-ой-ой. Ошелік. Дімон! Йоп, макальок! От Дімон витворяє. Куди той Дімон їде, я не доганяю. А без адміночки, хлопці і дівчата, це... Ой-ой-ой. Так, все, я живий, я живий, дай Бог. Без адмінки тяжкенько. То адміночкою можна користуватись, там як мінімум хоча б скорочувати собі шлях, а тут, ну слухайте, адмінки не буде ні в якому разі. Але є і плюс того, що нема адмінки, я можу трейди робити. Тобто ми зможемо бути перекупами, зможемо реально обмінюватись, купляти щось. Коротше, подивимося. Тут у нас лекційний зал. Ми лекції не будемо робити, ми ж, ну йо-моє, ми ж все знаємо абсолютно. Дивіться, ми можемо... Так, водний мототранспорт, наземний транспорт. Ми можемо взятку за 60 тисяч. Ну, добре. У мене все 80, тому давай, давай просто... Так, максимальна швидкість. В передмісті 90, на автомагістралі 110. Все, ми не будемо вчити ці незрозумілі історії, то таке. Ми ж вундеркіндери. Що таке ДТП? Дорожньо-транспортна перевірка, а вже ж. Ладно, дорожньо-транспортна пригода. Час на автомагістралі 100... Бля, я не знав. <laughs> Я ж там 110 бачив. Ой, тормоз. Це тепер знов 110 треба десятку. А, ні, все, слава Богу. Так, дорожньо-транспортна пригода. Швидкість по передмістю 90, що означає значок двері на панелі спідометра, про стан дверей. Так, за допомогою якої клавіші увімкнути або вимкнути фари. Фари. Оце. Де можна припаркувати транспортний засіб у спеціально відведених місцях. Все супер. А ви розпочали складання іспиту на отримання ліцензії на наземний транспорт. Рухайтесь маршрутом, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ну, все, зрозуміло. Поїхали. Ух, Мазда непогано так гуде. Опа, сюди, сюди, сюди. Це що, нам треба припаркуватися, та? А ні, просто треба по точках їхати. Все вперед. Їдемо по міточках. Так, тут у нас все добре, нема світлофору червоного.
Стоп. Який стоп? Ми їдемо. Ми ж орли. Готово. Ліцензія на наземний транспорт. Видали ліцензію. Добренько. Так, тепер треба перевірити. Персонаж змінити. А, можна змінити безкоштовно перший раз, так? Супер. Налаштування, мої VIP, статистика, мої навички. Давай статистику. Вже, до речі, 6 досвіду у мене з 24. 72 тисячі на банку. Не на банку, а на руках. В принципі, нормально. Значить так. А я зараз стою в АФК, дивлюся, щоб всі попромики мені поприходили. І другу серію, як тільки 100 лайків буде, випускаю, глянемо, скільки буде грошей, і будемо вже далі робити. Поки що пропишіть в коментах, які би цілі ви хотіли, щоб я досяг на шляху бомжа без донату в UA Online на третьому сервері. Дякую, що дивились це відео. За промо нагадую, yevchenko. Ну і на телеграмчик, посилання залишив під відео. Там новини перші за всіх виходять, плюс розіграші постійні на донат валюту, на валюту просто ігрово. Приєднуйтесь. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хеде!